Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо у країну математики і завітаємо до наших друзів геометричних фігур. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптово спіткнувся і покотився, котився, котився, а назустріч йому куля. Здравствуй, братику. Я не братик тобі, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик. Ні, ми не схожі, говорить циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Давайте познайомимось із циліндром, розглянемо його уважно. Він має два круга. Якщо циліндр поставити, то покатити його не можна. Якщо покласти на бік, то циліндр покотиться. А чим схожі куля і циліндр? Вони можуть котитися. А ще куля і циліндр – це об'ємні фігури. А чим вони відрізняються? Куля котиться у всіх напрямках, а циліндр – ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круги. Гадаю, вони більше не будуть сперечатися. Щоб легше було запам'ятати назви геометричних фігур, давайте заграємо з ними в гру, яка називається «На яку геометричну фігуру схожий предмет?». Подивіться на ці предмети. Давайте їх назвемо. Яблуко, глобус, кавун, ялинкова прикраса, м'яч, томат. На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, на кулю. Назвемо ці предмети барабан, склянка, термос, бочка, каструля. Яку геометричну фігуру вони вам нагадують? Так, циліндр. Діти, фігурам так сподобалось грати з вами, що вони пропонують ще одну гру. Яка фігура зайва? Уважно розгляньте зображені фігури і скажіть, яка фігура зайва і чому? Зайва – циліндр, тому що це об'ємна геометрична фігура, а прямокутник, трикутник та круг – ні. Граємо ще? Назвемо ці фігури: круг, прямокутник, квадрат, трикутник. Як ви гадаєте, яка зайва? Так, круг, тому що вона не має кутів. Циліндр та куля дякують вам за уважність і прощаються з вами. До нових зустрічей!